У травні цього року у Камені-Каширському розпочало роботу представництво фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Його головна мета – об'єднати ініціативну громаду та спільно вирішувати проблеми регіону. За 2 місяці до представництва надійшло чимало звернень, а це свідчить про те, що люди готові разом змінювати Волинь на краще. Першими, хто прийшов у представництво фонду, були мешканці села Воєгоща Камінь-Каширського району. Прохань у ініціативної громади чимало, втім вони визначилися із проблемою, яку потрібно вирішити передусім.
Звернень було дуже багато. І від школи були звернення, і від дитячого садочка були звернення, по будинку культури звернення. Але це було визначено пріоритетним через те, що тут була дійсно проблема, коли йде дощ, заливало повністю водою.
Громада села на чолі із сільським головою Наталією Ковальчук створили проект укладання бруківки біля адмінбудинку, що розташований у центрі села Воєгоща. У ньому розташована бібліотека, будинок культури, пошта та сільська рада. У дощову погоду на подвір'ї було справжнє озеро. Мешканці не могли дістатися до будівлі. Раніше тут було щебеневе покриття, розбита бруківка та не було стоку води.
Я тут проїжджаю кожен день, я на роботі працюю, тут магазин рядышком, тут каміння, тут страшне, що робилося. Тут вибита була асфальт колишній асфальт совєтських часів.
Вже у липні цього року фонд «Тільки разом» підтримав звернення громади. На подвір'ї адмінбудинку закипіла робота. Люди з усього села брали активну участь в укладанні бруківки.
Вони тут підняли плити, положили бруківку, продумали самі схил. Причому це зробили самі прості люди. Це приклад того, що головна ініціатива, головне підтримка людей.
Такого немає, щоб там допомогли, виділили і ще й зробили. Я, наприклад, тільки за, щоб там підтримати, щоб якщо нам щось там хочуть допомогти, то так само треба допомагати зі своєї сторони.
Ми будемо долучатися, безкоштовно будуть чоловіки, жінки ходити, аби тільки щось робилося в селі для того.
Селяни підготували концерт за участю маленьких талантів. До ініціативної громади завітала народний депутат України Ірина Констанкевич. Вона вражена цими активними і працьовитими людьми.
Найголовніший, мені здається, ефект від цього проекту – це те, що люди повірили у те, що такі проекти реалізовуються і що їхня ініціатива може увінчатися результатом в якомусь конкретному такому виразі.
Та це не перші досягнення. В обласному конкурсі місцевих ініціатив переміг ще один проект воєгощанців. Уже незабаром у селі Воєгоща облаштують дитячо-спортивний комплекс «Наші мрії».
У нас на території сільської ради є стадіон занедбаний ще колись з тих років. Дітки і ініціатива молодь самі взяли його, почали, можна сказати, в свої руки, почали, поставили ворота, мають бажання грати в футбол, займатися спортом.
Жителі Воєгощі тішаться новим покриттям біля адмінбудинку.
Дякуємо Ігорю Палиці і фонду. Зробили красиво, тому що гарно, тому що тут було води повно.
Як були дощі, то не можна було пройти, калюжі були. Плити були побиті.
А зараз нові плити, так красиво.
Тут заїхати не можна було велосипедом, тому що їдеш, плити всі побиті, потріскані. Ще, може, деякий гострий камінь буде, можна було колесо пробити.